Раз, два, три, дубль. Один. Клац. Відео норм або стрьом. е, Версія чоловіка і дружини. Так, перше питання. Платити навпіл за зйомну квартиру. Якщо ви, наприклад, не чоловік і дружина, давай так, зустрічаєтесь. От ви зустрічаєтеся і живете разом. Платити навпіл за квартиру.
Якщо ви вже живете, вообще стрьом.
Це норм или стрьом? Типу, хтось один должен, да?
М, Вообще ніхто, ну, <laughs> вообще, якщо живете разом, то вже по-любому общий бюджет. Як це?
Ну, то есть, типу, як навпіл.
Ну, так.
О, кстати, е, ладно, давай так.
Ну, якщо жінка робить, то жінка платить, якщо чоловік робить, чоловік платить.
Давай ще е, різні бюджети. Це норм или стрьом?
Як це різні бюджети?
Ну, в кожного свій. І типа там, допустим, за квартиру скинулись, там, за щось скинулись, хтось за щось забув.
Я вважаю, це стрьом, я не привик так.
Да, кстати, на самого начала був общий бюджет.
Так.
Так, зберігати подарунки.
Да, конечно, бо Віталя заробляє більше, а ти, Наташа, нічого не заробляєш.
А ти навіть не знаєш, а...
Було, було б таке время, коли я взагалі не заробляв, Наташа заробляла.
І, між прочим, я ще заробляю. Е, зберігати подарунки колишніх. Норм или стрьом?
А в мене нема колишніх.
Ну, мене теж нема, ну взагалі це норм или стрьом?
Забирать? Вообще стрьом.
Зберігати, зберігати. Ну, типа там пара зійшлась така, типа, блін, а от чий це в тебе, типа, этот, норм?
Норм. Норм.
Ну, це подарунок.
Норм, конечно, норм. Це подарунок був в той момент. А що, викинуть? Що? Ні.
Не вміти готувати. Якщо, наприклад, дівчина не вміє готувати, готувати, це норм или стрьом?
Стрьом. Стрьом.
А якщо чоловік не вміє готувати?
Це, це теж стрьом. Це готувати по-любому должні, це їда.
А спати в, ліж... в різних ліжках.
Стрьом. Все. Все. Стрьом. Зараз дам. Почекайте.
Е, так. Коли дівчина дарує на свято, типу, щось таке, як гель для душа, носки або там тому подібне. Щось таке, ну, типу. Ілі це повинен бути якийсь подарок прям.
Якщо тільки на це дозволяє бюджет, то це норм. Якщо це чисто принципіально, то це стрьом. Ну, типа, посміяться, як то кажуть. То це стрьом.
Я теж думаю, що це стрьом.
Взагалі це стрьом.
<laughs> Не дарувати квіти взагалі. Це норм або стрьом?
Стрьом. Стрьом.
Я, типа, вважаю, що це стрьом.
Даже, даже дівчина або жінка каже, яка не любить квіти, вона по-любому любить квіти.
Ладно, да. Я теж думаю, що це стрьом, особливо, коли дівчина дійсно любить квіти і їй не дарувати, типу, це стрьом реально. Жити разом до весілля. Норм або стрьом?
Норм. Це, я вважаю, взагалі треба так робити. То, що треба пожити, а потім розуміти, чи тобі треба цей чоловік, чи ні.
Я теж так считаю. Я теж считаю, що лучше пожити вместе і побачити себе в- друг друга в быту.
То, що, то, що давай, давай, жениться, потім нас сходяться, а в итоге що когда получается?
Е, забирати подарунки після того, як розійшлися. Норм или стрьом?
Стрьом. Тримай.
Наприклад, якщо ти подарував айф- айфон дівчині,
Це твоє. Все одно це стрьом, і нема різниці.
я теж вважаю, що це стрьом, типу, неважно, яка ціна.
Подарунок бу-
Коли ти даруєш, це подарунок, в першу чергу. Все. Типа, неважно, що і як, і які обставини.
Так. Він був в той момент, і він отримав задоволення в той момент, коли він його дарував.
Да.
Все.
Е, Зустрічатися з різницею в п'ятнадцять років. Норм или стрьом?
Ну, якщо тобі п'ятнадцять і комусь тридцять, то це стрьом. А якщо тобі сорок і йому п'ятдесят п'ять, то це вже не стрьом.
Це стрьом, так. Смотря, див, дивлячись, від, від, е, якщо дивитися добре, дивимося від е, двадцяти п'яти років, якщо двадцять п'ять їй, с- або їй, або йому сорок, то це ще норм. Якщо, якщо тобі п'ятдесят, а там шістдесят п'ять, то це вже стрьом.
Чого п'ятдесят? Віталь, це ж жіночка, взросла чоловік.
А шістдесят п'ять це вже дід.
Ну і що, п'ятдесят що, там теж дід не за горами?
Ну, добре.
Ну, типа, головне, щоб це не було задійствовано, задіяно з неповнолітніми.
Ну, определя...
Це саме головне.
Так. Ну, від двадцяти років це норм.
Остальне, типа, це... Хоча для мене, наприклад, для мене це, типу, норм, якщо це в когось, але для, лично для мене це стрьом, тому що мені, наприклад, е- хочеться бути на одній хвилі з людиною.
Зараз.
Якщо, якщо, наприклад, ви, вам якби вік дозволяє бути на одній хвилі, то норм. Але мені здається, все одно в людей, в людей різні...
Таке буває рідко.
От навіть я по собі чувствую, да,
За п'ятнадцять років людина дуже багато проживе, і, а та людина ще не, не проживе скільки.
жити з батьками. Ну, коли пара живе з батьками.
Стрьом.
Я теж.
Якщо молоді, то, м, то ще норм, якщо недовго. А взагалі жити, типа, наприклад, двохповерховий будинок і різні поверхи, батьки там, а рідня там. Так стрьом. Рідня, має, ну, типа, мають жити окремо.
Да, кожна сім'я має бути, да.
Жити, да, даже сусіди, даже сусіди буває це дуже стрьомно. Родина має бути трошки на відстані, трошки, не дуже сильно. В одному селі можуть жити, наприклад, або в одному місті, но не навіть в сусідніх квартирах.
Я теж теж це стрьом. Їздити в подорож окремо.
Як окремо?
Ну, типу, там, наприклад, я поїхала, там, в Італію ще злітала, потім, да, потім ти, типу, поїхав десь.
За, заможні ті...
Подорожувати, подорожувати по окремо, окремо від один від одного.
Ні, це стрьомно, стрьомно.
Тобто всі подорожі повинно, повинні плануватися разом.
Ну, якщо разом, звісно, ти ж емоції дивишся твого чоловіка, куди ти везеш його. Якщо ти везеш або тебе везуть.
Я теж теж це стрьом.
Стрьомно.
Знати паролі від соцмереж один одного.
Вообще норм.
Ну, не злоупотреблять.
Я теж, да.
Во- Вообще норм, если ты человеку вообще прям доверяешь. Ну, типа, це, ті- це зависит от доверия до человека.
Ну, і...
Если ти не довіряєш йому, то, то конечно, це стрьомно. Ну, типа, то, що, то, що, то...
ну требувати. Наприклад, ми вместе, я тобі кажу, да дай мені свій пароль.
Не, не, зависит, не, це залежить від контроля.
Це стрьом.
Від контролю, наскільки тебе людина контролює. Якщо тебе людина сильно контролює, то це стрьом, щоб він знав ще твої паролі. То, що він тебе і контролює, і там ще буде контролювати, тебе взагалі нічого не буде свого особистого. А якщо ти знаєш, що він тебе не контролює прям наскільки сильно, ну, хай знає. Захоче, зайде, подивиться, ну, хай не переживає. Ну, якщо це на постоянному, то це стрьом.
Я думаю, що це стрьом, але у нас це норм. Ну, для наших, да, у нас це норм, але при тому, що ми знаємо, кстати, я не особо знаю паролі, але типу, ми беремо телефони один одного, да, і в нас нема такого, що ти знаєш мій пароль, не заходь або ще щось.
У нас це норм, так. І не паримося. А зайшов сообщення, а хтось тобі написав і все остальне.
То, ну, коли тобі нема що приховувати, то, в принципі, яка різниця?
Ну. Так, так.
Ну, знаю і знаю, ну, типу. Дружити з протилежною статтю. Норм або стрьом?
Др... В нашому случае стрьом. <laughs> В моєму случае. Я не можу ні з ким дружити.
А я сильно дружу з кимось, да?
І Наташа теж, но вообще це, вообще це стрьом.
Стрьом. Це норм вообще, <laughs> наверное.
Ні, це стрьом. Дружити з це, це стрьом.
Я, наприклад, кон- якби, дивлячись на мій характер, для мене це стрьом, хоча я вважаю, що в принципі це норм.
Що? Ще хочеш? Хочеш палець?
Особливо, коли ці друзі були е, твоїми друзями до зустрічі з твоїм партнером.
Не хочеш?
А, а так, якщо, наприклад, ви вже в, мі- разом, в парі, і тут у вас з'являється якась подруга або друг на стороні, то це якось стрьомно.
А водички хочеш?
Ну, хіба що ви там на роботі десь з кимось просто дружите, то, в принципі, це норм. Але все одно, ну, якби, це стрьом.
Давід, оце ти там бадягу нам.
Знати геолокацію один одного. Я вважаю, що це норм.
У нас це появилось скільки? Два місяці?
Ну, да, полтора.
Локатор?
А?
Локатор?
Локатор, так?
Коли я пішла на роботу і стала сама рулювати.
Це, та, просто рулювати я чисто для того, щоб, е, якщо вдруг зразу.
<laughs> Щоб не писати кожен раз, да, що я доїхала.
Ні, ні, я даже я за все время зайшов, наверное, два рази тільки. Або якщо я їду додому, наприклад, і знаю, що Наташа їде додому, я, наприклад, дивлюся, або вона за Давідом заїхала, або вона вдома, щоб, якщо що, щоб мене завезли ближче до неї. І все. А так я.
Хоча я цим навіть не... В мене є ця функція, я навіть нею не пользуюсь, бо я не знаю як, і думаю, блін, це таке фігня.
Ну, в нас, у нас включено, типа, що я можу подивитися, де Наташа, і вона може подивитися, де я.
Угу. Ну все.
Все.
Такий у нас був норм або стрьом.
Розбор польотів, короче.
Напишіть свої е, враження від наших відповідей.
Ну.
Чи згодні ви з нашими, з нашою думкою, чи ні?
Все, попив?